На одному з останніх speaking-клубів ми говорили про ігри. І ви знаєте, дорослі люди, але настільки важко було людям розповідати про ігри і відкриватися, що мене навіть дуже здивувало, що така проста тема, як ігри, яка має бути легкою. Ігри – це ж весело, це ж цікаво, це дуже захоплююче, але людям ігри далися дуже-дуже важко. А як вам ігри у житті? Як ви використовуєте ігри, наскільки вам легко відкриватися і грати з новим бойфрендом, з новим можливим партнером? Я навіть записала всі можливі ігри, в які грають чоловіки, жінки, які ігри використовують у сімейному дозвіллі, серед друзів. І ви знаєте, я поділюся у цьому відео всім тим, що я почула від наших учасників спікінг-клубу. І, отже, поїхали. Дивіться до кінця це відео, ви, я думаю, дізнаєтеся дуже багато цікавого про ігри і про те, як вони впливають на наше життя, яку роль несуть і як можна їх використовувати для свого блага. Отже, поїхали. Навіщо грати в ігри? Ну, перш за все, грати для того, щоб отримувати задоволення. Задоволення, розслаблятися, відпочивати мізками і переключатися. А також дізнаватися краще про іншу людину. Це дуже простий спосіб в розслабленій атмосфері, в цікавій, легкій обстановці зекономити час і дізнатися, хто ж перед вами. Коли ви використовуєте будь-яку гру, це одразу ж інформація про це, про те, чи легка людина на контакт, чи швидко вона погоджується пограти в якусь гру з вами, наскільки людина чинить супротив і наскільки в неї особистісні границі високі і дуже, дуже чітко проставлені, що вона навіть не пробує якось піти назустріч вам і пограти в те, що вам приємно. Або навпаки, людина згодна, чоловік, наприклад, згоден вам годити, бо ви хочете пограти, ну, наприклад, в боулінг, бо ви любите цю гру, або у російський, ну, боже, навіщо я сказала це слово, американський більярд. Отже, це цікаво. І розкриватися одне перед одним допомагають ігри. А цих ігр є велика безліч. Ви уявіть собі, від простого дівчата, шахи, шашки, нарди, бочче, дурня грати у карти, у різні ігри з картами, або board games, як зараз це дуже популярна течія, тренд, різні у нас продаються у магазинах коробки з різними іграми, і їх велика безліч, і вони насправді дуже пізнавальні, корисні не лише для інтелекту, а ще й для об'єднання людей, для взаємодії, для пізнання глибокого внутрішнього світу, яким ми володіємо, якщо ми є в контакті з матчмейкером, тому що до матчмейкера приходять незвичайні люди. До матчмейкера звертаються люди, які завжди думають out of the box, як то кажуть, які завжди бажають чогось кращого, чогось іншого. І такі люди, до речі, грають в ігри. Отже, навіщо грають в ігри? Для того, щоб розкриватися, для того, щоб використовувати максимально той час, який відведений вам. Зараз ви зустрілися з чоловіком, а сходіть ви з ним у, наприклад, кімнату, ну не ту, що ви подумали, а вона називається escape room англійською, а по-нашому це квест. І це також гра. А вам потрібно одне з одним бути командою, щоб вибратися з тієї навіженої кімнати. І як ви з неї виберетеся? Отже, це також гра. Отже, почнемо з різних ігр. Є спортивні ігри. Ну, звичайно, це теніс, пінг-понг, футбол, баскетбол. І навіть будучи на відпочинку, ви можете познайомитися з новим чоловіком, просто граючи, якщо ви знаєте гандбол. Або на піску. Так? Дуже багато ігр на піску. Є розумові ігри, mind games, але не ті, що ви думаєте, а board games вони ще називаються. Тобто в моєму розумінні number one гра, яка родинна гра, називається Life. Сходіть у найближчий магазин іграшок, не буду називати бренди, і запитайте цю гру Life. Ви отримаєте максимальне задоволення від взаємодії з цією грою, бо вона про життя. Не буду вам спойлерити правила, дізнаєтеся, але гра розповідає про життя, як воно є, і як, з чого, з яких етапів складається наше життя. В цю гру дуже класно грати з дітьми, а особливо, якщо і у вас є діти, і у чоловіка є діти, і ви брати цю гру і просто знайомитися близько. І ви одразу зрозумієте філософію одне одного, філософію життя і так далі.
Ще цікаві карточні або ігри в коробках, називаємо їх так, це є Dixit. Не буду знову багато розповідати. Про Dixit дізнайтеся, погугліть, це дуже цікава гра в асоціації. Знов таки, глибокий внутрішній світ вам забезпечений. Її навіть можна грати удвох. М? Ну, вдвох ні, вдвох брешу. Втрьох, тому що вдвох ви кладете дві карточки і, ну, ви знаєте, яка чия карточка. Отже, які ще ігри, божечки? Exploding Kittens. Да, вибухові котенята. Спробуйте, подивіться, що це за гра, бо гра також про асоціації і про підтасування карт. Against Humanity – це варіант гри в котенят, в кошенят. Але це доросла гра, де дуже такі жорстокі образи. Якщо ви не боїтеся жорстоких образів, це гра для <clears throat> Scrabble. Звичайно, гра в слова. <clears throat> І особливе місце займають комп'ютерні ігри, віртуальна реальність, ігри Xbox і ігри онлайн. І тут дуже неоднозначно люди висловлюються стосовно цих ігор, тому що деякі чоловіки заявили, що якщо жінка дуже сильно включена в віртуальну реальність чи в комп'ютерні ігри, то, певне, з нею щось не так. Уявляєте? А деякі дівчата познайомилися зі своїми чоловіками, граючи в комп'ютерні ігри. Деякі дівчата до мене зверталися і розповідали, що ой, все класно, знаєте, я знайшла чоловіка, я от до вас прийшла, я дізналася, як будувати стосунки, отут грала в комп'ютерні ігри, зустріла класного хлопця. Так що і таке можливе. Але віртуальна реальність – це, ну, новий вимір, я б сказала, і дуже багато можливостей віртуальної реальності. І навіть знайомитися. Отже, я для себе поставила галочку, що на новий рік, певне таки, я вже знаю, що я хочу. От. Але комп'ютерні ігри – це ціла велика тема, і їх можна використовувати задля комунікації з вашим чоловіком, якщо ви і він граєте в комп'ютерні ігри, але на приблизно однаковому рівні. Я не буду зараз давати вам рекомендації, в які ігри вам грати, вам видніше, але є такі ігри, де ви дійсно маєте взаємодіяти і дізнаватися одне одного краще. Отже, якщо ви обираєте такі ігри, то ви дійсно отримаєте багато інформації одне про одного, навіть будучи за океанами, за часовими поясами між вами.
А ще ви можете, ну, крім того, що ви в онлайн граєте в ігри, ви можете в інтелектуальні ігри грати. Там «Відгадай мелодію», наприклад, як ми полюбляємо у нашій родині грати «Відгадай мультик». І це цілий пласт, коли в ігровій формі ви ділитеся тим, що для вас близьке, тим, що для вас дійсно дороге, і ви ділитеся там томами, ну не томами, а гігабайтами інформації про те, чим ви жили, як ви проводили дозвілля, коли ви були молоді і сміливі, а тепер ви досвідчені і ще сміливіші. Отже, раджу вам ділитися так улюбленими мелодіями. Слава Богу, зараз дуже багато світових хітів, які і так ви можете дізнаватися про улюблені мелодії одне одного. Азартні ігри – це окрема тема. Я запишу на цю тему окреме відео. Отже, залишайтеся на нашому каналі, слідкуйте за нашими новими відео. Ви дізнаєтеся ще одну нову тему про абсолютно інший пласт, вимір ігр. А взагалі ігри, крім спортивних, крім настільних ігор, крім віртуальних ігор, є ще ігри чоловіка і жінки, де сама прелюдія може бути цілим чимось вигадано класним. Але, звичайно, ви вже знаєте цю людину, ви довіряєте одне одному, ви знаєте, про що ви граєте, ви придумуєте навіть костюми, ви придумуєте цілий сценарій. Це про уяву, це про вихід за межі буденності, це про цікаве життя, це про створення унікальної love story, яка тільки для вас і для нього. Це те, що тільки ви і він буде знати. Але для цього потрібно вже знати одне одного, бути знайомими і довіряти. Тобто це вже романтична подорож кудись, коли ви вже познайомилися особисто і ви вже розвиваєте стосунки. А це вже про те, що сама сексуальність – це в голові, це у фантазії, це те, що насичує наше життя чимось таким, чого кожного дня не вигадаєш, тому що до цього потрібно додуматися.
Отже, я вам даю тільки напрямок, який бік ви можете думати, коли ви розвиваєте нові стосунки. Адже зараз у світі дуже багато людей, які думають out of the box. І саме таких людей ми знайомимо одні з одними, тому що вони не тривіальні і вони не нудні, вони не душні, а вони цікаві і оригінальні. І бути оригінальними, будувати оригінальні love story – це саме про матчмейкінг, про те, що ви звертаєтеся за допомогою до професіоналів, зустріти таку людину, яку ви точно не зустрінете ніде в онлайн-знайомствах, ні в додатках. Це про єдність, це про незвичайність. Отже, будьте з нами. Приєднуйтеся до наступних спікінг-клубів, бо ми говоримо на дуже цікаві теми. І, можливо, ви навіть зустрінете свого коханого. Або отримаєте безліч ідей, які допоможуть вам розвинути стосунки з коханим. Отже, будьте сміливі і грайте в ігри, бо ви того варті.